О, Боже мій. Подивіться на це. Подивіться на цього алкаша. Тфу.
Бабо Валю, як вам вдається жити з дідом у злагоді стільки років?
Та ховаю від діда самогон.
Ні.
Валю.
Ви самі бачили, які ціни. Якщо так і далі буде, шукатиму собі якогось молодика, бо на пенсію точно не проживе.
Ну все, діду, догрався.
Ех, діду, що ж тепер робити? Залишився без хазяйства. Вчора дід снодійне з віагрою переплутав коле.
Що ти, бабо, мені підсипала?
Дід сирена в городі, ах ти ж скотина така. Таки віддер. Ой, їбались гуси. Ой, їбали гуси догори ногами. Люди дивляться, курва ти така.